Спонсор показу. Історія у пляшці.
90 закладок з канабісом та майже пів кілограма психотропів. Таку кількість заборонених речовин поліцейські вилучили у 20-річного тернополянина. Як з'ясувалося, наркотики хлопець замовляв в інтернеті. Їх він фасував та зберігав, аби невдовзі продукт продати іншим. Під час поверхневого огляду у зловмисника поліцейські виявили та вилучили 90 згортків з речовиною зеленого кольору. Ще майже пів кілограма психотропних речовин знайшли у помешканні. Хлопця затримали, усі речові докази відправили на експертизу. Вирішується питання про оголошення тернополянину підозри.
Близько першої години ночі на лінію 102 надійшло повідомлення від жителя одного із сіл Тернопільського району про те, що невідома особа підпалила його автомобіль марки «Мерседес 190». На місце події виїхали працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, слідчо-оперативна група Тернопільського відділення поліції. Рятувальники загасили пожежу. Транспортний засіб вигорів вщент. Працівники поліції почали відпрацьовувати декілька версій скоєння злочину та невдовзі співробітники карного розшуку встановили особу палія. Ним виявився 33-річний односельчанин потерпілого.
Було встановлено, що затримана особа в нічну пору доби проникла на територію домогосподарства заявника та, скориставшись тим, що за ним ніхто не спостерігає та його дії не будуть помічені сторонніми особами, а також тим, що одне із вікон автомобіля марки «Мерседес» було опущене, залив туди запальну суміш та підпалив.
Фігурант зізнався, що підпалив машину через неприязні відносини з потерпілим. За місцем проживання зловмисника поліцейські провели обшук та вилучили речові докази.
Працівниками карного розшуку вказана особа була затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Кримінальне правопорушення кваліфікується за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України «Умисне знищення майна шляхом підпалу».
Вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу.
Тернополянина підозрюють в отриманні хабаря за допомогу в перетині кордону. За даними слідства, чоловік обіцяв вплинути на рішення членів військово-лікарської комісії терцентру комплектування та соціальної підтримки щодо визнання військовозобов'язаного тимчасово непридатним до служби у Збройних силах України. Обвинувачений пообіцяв йому за 5,5 тисяч доларів вирішити питання про отримання відповідного облікового документа та посприяти у незаконному перетині державного кордону України. Правоохоронці затримали чоловіка під час одержання вказаної суми. Тернопільською окружною прокуратурою скеровано до суду обвинувальний акт у цій справі.
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують особу, підозрювану у злочині. Подія трапилася 8 серпня близько 11 години 43 хвилини у приміщенні торгового закладу, що на бульварі Симона Петлюри. Невідома жінка викрала зі стелажа мобільний телефон. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукувану, телефонуйте за номерами у Тернополі 27 11 70 098 703 40 67 або на лінію 102.
Спонсор показу. Історія у пляшці.